Рубрика «Воєнтех». Сьогодні говоримо про небо. Інфопривід такий, що під час нещодавніх ударів по Україні росіяни використали досить дивну ракету, яка має назву П тридцять п'ять. Її зараз досліджують. Це ж підтверджує директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін. Вже зараз він заявляє, що характерною ознакою ось цієї ракети є вкрай низька влучність. Ще раз нагадаємо, як ви бачите на своїх екранах, додам до цієї інформації, що це радянська ракета, розробка якої розпочалась ще всередині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Але поряд із цим ми читаємо і бачимо історії, коли у Волгоградській області падає нова ракета. Чому вона нова? Ми е, читаємо по серійному номеру, що вона, е, мова про Х сто один, була виготовлена, і зараз ви її бачите на своїх екранах, була виготовлена в четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Ось цей номер нам е, про це каже. Разом з цим давайте пригадаємо ще один боєприпас з серійним номером, який не здетонував, на щастя, не здетонував у Святошинському районі столиці під час ось там одного з останніх обстрілів. Бачите, так, теж ракета свіжа. Отже, ось такий дисонанс, який маємо станом на зараз. З одного боку падають, слава Богу, не розриваються, або якщо падають на території країни-окупанта, ок, нові абсолютно ракети. Водночас росіяни дістають з-за крамів, як кажуть, ось ці П тридцять п'ять. Що це за П тридцять п'ять? І як взагалі пояснити ось цю логіку? З цим розбираємось далі. З нами Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Костянтине, що це за раритет П тридцять п'ять, в чому її небезпека? Ну, окрім очевидних моментів, так, що вона вибухає. Ну і буду, будуть в мене пару уточнюючих моментів.
Ні, ну це, це розумієте, от ви кажете, що там змінилося. Та в, в тому ж і справа, що нічого не змінилося. Розумієте, що от П тридцять п'ять, оце був береговий комплекс, їх там з землі підіймають, тому що їх там перевозити неможливо. Вони такі здоровенні, що їх там, ну, особливо на машинках не, не, не покатаєш. Ну, це щось схоже на Х двадцять два. Це велика дура, вона там десь одинадцять метрів завдовжки, товстенна. Бойова частина там теж близько тонни, да? І це такий вже дійсно раритет. Там, і, і це треба вже не в інститут судових експертиз, а там, може, якщо судова експертиза, то психіатрична, а <laughs> якщо там цей е, привезти, то це може там я не знаю, якийсь історичний музей, це, ну, от там йому буде краще.
Ага.
Але все це каже про те, що всі ці розрахунки, які ми там робили, і росіяни нам е, кричали, що ми там збільшили виробництво в три рази ракет, що ми там е, працюємо двома змінами по дванадцять годин, ми всі такі патріоти і збираємо ці ракети там в значних обсягах, то що то там от ми цих обсягів не бачимо. Ні в результаті ракетних обстрілів, ні, я не зовсім не призиваю там росіян, щоб давайте нас там сильніше там по, по нам пуляти. Але е, ми не бачимо достатньої кількості, от якщо ми будемо казати, е, чи можуть росіяни зробити масовану, дійсно масовану, серйозну е, комбіновану атаку, то там в цій комбінації повинні бути шахеди, крилаті ракети наземного базування, е, морського базування, повітряного базування. Да? Потім повинні бути там наприкінці е, щось на кшталт Іскандера М, тобто балістичної ракети для точного удару, і кінжалів, щоб там вже поставити крапочку. Ну, той же самий Іскандер, тільки повітряного базування. Да? А ми ж цього не бачимо. А чому? Що, вони там гуманістами стали? Ну, щось таке не виходить. Тому я вважаю, оці приклади з цими ракетами П тридцять п'ять, з цими анахронізмами, що Х двадцять два літають на Ту двадцять два, доставляють нам, да? Це те, що вони не просто там е, зачищають свої склади, да? А у них просто, я так розумію, особливо нема чим вже бити. Ось в чому питання. І е, всі атаки, які були, е, ну я вважаю так, якщо аналізувати з двадцять дев'ятого грудня, да, потім друге, потім там восьме, ось оце все, якщо аналізувати, то е, е, термін між атаками збільшується, самі е, склад цих е, ракет зменш, зменшується і змінюється. І е, вони нібито перейшли більше в балістику, але не в, не в балістику в точному, в, в точних, високоточній зброї, да? А в грубій, недосконалій зброї, яка для цього не, не передбачена. Це е, протикорабельні ракети Х двадцять два. Ми трохи забуваємо про те, про те, що це протикорабельна ракета в першу чергу. І е, С триста і С чотириста – це зенітні ракети. От про що я кажу.
Пане Костянтине, ну в контексті ось цього, ось цієї П тридцять п'ять в мене буде наступне, мабуть, абсолютно логічне питання у тому сенсі, якщо вони вже відкривають Точніше, не відкривають, а вигрібають склади з раритетами. Користуючись вашим досвідом і поінформованістю з радянських часів, що там ще такого вони можуть дістати? І я одразу чергове питання поставлю. І якщо взяти ось ці ракети, перш за все старі, які вони дістають, наскільки вони залежать від роботи ось цих літаків типу А п'ятдесят, так, які ми станом на зараз трошки відігнали?
Зовсім, зовсім ніякого. Там, е, у, у них там нема чим наводитись.
Ніякого.
У них інерційна система, і тільки коли вони підлітають до цілі, перемикається на внутрішній там, умовно кажучи, радіолокатор. Но, е, зважаючи на те, які зараз є радіолокатори, які є там радіолокаційні системи наведення, то це, знаєте, то це як піонер-початковець починає там перші вправи з, з радіотехніки, тому що це саме початок розвитку всіх цих систем наведення. Це саме перші ракети. До цього, ну, такого, такої кількості, ну, серйозних керованих ракет з головками самонаведення, ну, майже не було. Я не знаю, що там у них ще є, тому що е, мене історія, скажімо, ракетна історія там тих часів, вона не дуже е, мене так хвилювала, була цікавою, тому що там все тільки починалося. От зараз вже дуже цікаві речі там в цьому происходять. А літаки, авіація мене <laughs> взагалі з дитинства вона мене приваблювала і цікавилась.
Угу.
Тому я, я не знаю, що там у них є там в складах, не аналізував це. Я коли подивився це повідомлення про П тридцять п'ять, я навіть сам заліз і почав там ковирятися, колупатися, що ж це за таке.
Ага.
Тому що воно настільки старе, що його вже забули всі, розумієте?
Ну і зрештою, мабуть, цим і пояснюється, так, ось це постійне стукання в, півні... в Північну Корею за ракетами, так?
Да.
Правильно розумію?
Да. Їм не вистачає. Вони б хотіли б ще іранські б там е, отримати, але на іранців якось впливають там чи американці, чи, чи там американці з ізраїльтянами, чи щось там таке є. Но іранці не хочуть влазити в цю історію, це однозначно. Інакше вже все було б тут. А от Корея, от що вона отримує на заміну цього, я думаю, що там не тільки гроші, а там що ще щось. Оце цікаво дуже. Це може бути там так несподівано для, для всього світу.
Ага.
Ну да, оце це вони, корейці, вони такі придумали, як з поїздів цим шуляти. Ну нічого.
Так, ну, а ми, ми придумаємо, значить, з союзниками щось більш, значить, цікаве, який в нас є вихід. Пане Костянтине, ми дуже дякуємо вам за відповіді, за інформацію. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик.